Когда мы шли, очень много людей было. И в кафешке Мерчая полностью была, и так тоже на перекрестке людей было. Ну, как-то так шли. День хороший, людей было очень много на перекрестке.
Олександр Мірошниченко з дружиною йшли по пішохідному переходу на проспекті Шевченка у центрі Сум, коли за їхніми спинами пролунав вибух.
Отвели дочку в садик с женой и шли в парикмахерскую на Горького. Как раз переходили перекресток на Новоместенской и перекресток вот переходили и проспектом Шевченко. И за спиной случился взрыв. Дважды я слышал взрыв. Мы уже упали. Вот, у жены рука кровила, у меня шея. Вот. Начали подходить постепенно прохожие, пытаться оказывать скорую помощь. Я ноги видел в основном, но там парень какой-то подошел, там, что мне делать, что мне делать. Жена медик и говорит, там держи, там руку перетягивай мне, там шею зажимай. Вот, потом девушка, я точно помню, подбежала и пластырь на спину наклеила. Тоже там кто-то кричал, не надо клеить. Девушка, это военная медицина, какой-то специальный там пластырь, воздух пропускает.
Дружина Олександра Мірошниченка лежить в іншому відділенні лікарні. Вона педіатр-неонатолог. Розповідає, що в чоловіка, окрім шиї, була пробита легеня, в неї самої проникаючі поранення руки і уламкові поранення ноги.
Вибух і кровотеча, яку хотілося б швидше зупинити, але я не могла, цю руку не відчувала і йшла крововтрата. І у чоловіка я на шию перетиснула судину і кликала чоловіків на допомогу, щоб допомогли і притиснули мені руку хоч ремнем. Чоловік, який підійшов, він потім дістав свій ремінь, наклав ремінь, а потім вже ж приїхали патрульні і наклали турнікет.
В лікарні подружжя одразу прооперували. В чоловіка дістали уламки з шиї та легені. Катерина Тарасенко з колегами в момент вибуху була в кафе неподалік, за столиком на відкритій веранді.
Хлопок був, а потім ми вже всі кричать, все в диму, там хтось кричить якісь імена, що сиділи біля нас, да, десь в когось з ніг кров текла, там може з лиця, може з руки. Дуже було багато скла, це було скло з вітрини, це були розбиті самі чашки, дуже багато цих чай, ну якби заварничків. Тобто хтось із чоловіків лежав просто в крові, ну якби із-за того, що впали, бо від хлопка. Дуже багато машин просто зупинялось надати якусь допомогу, і всі бігли туди до світлофора. Ну, і саме до де машини горіли, де якби більшість людей перебувала, мабуть, ніхто навіть і не міг подумати, що ми в кафе можемо Ну, якби, які, ну, потребувати допомоги, чи може там ще якісь будуть поранення. Туди до світлофору ми саме до де машина горіла, де якби більшість людей перебувала.
Своє поранення спини, каже жінка, одразу й не помітила, намагалася допомагати іншим пораненим.
Зрозуміла, що зі мною щось не так, коли я десь упала чи поплила, і мені сказали, що ну, розумію, що надо мною патрульні медики і питають уже, чи можна розрізати одяг, бо десь вони там побачили кров.
Одній з колег Катерини пізніше медики дістали уламок з легенів, іншу, Руслану Демченко, поранену в руку, оперували близько 5 годин.
Я побачила тільки дим, ляп і почувствувала пекло в руці. Я подивилась на руку, питалась іти, але вже я йти не могла. Я кричала, щоб мене спасли, то що я умираю, я теряла сознание. <clears throat> І зараз, походу, потеряю. Ви серйозно це зараз знімати, воно лупає, ви знімаєте?
В день ракетної атаки 3 червня до них доставили 21 пораненого, розповів заступник директора лікарні Микола Савченко.
Вони доставлялися як з швидкою допомогою, так і цивільним населенням. Із доставлених на сьогоднішній день зараз в лікарні знаходиться 12 постраждалих. Серед постраждалих були діти. Дітям була надана перша медична допомога, обстеження, і вони були перенаправлені в дитячу лікарню. Двоє вкрай тяжких, 7 середніх.
За словами Миколи Савченка, двоє людей в їхній лікарні у важкому стані, в тому числі 17-річна дівчина. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.